Економте електрику. Розумне енергоспоживання – це додаткова стабільність енергосистеми країни. Години пік, коли споживання традиційно є найбільшим, з восьмої ранку до одинадцятої дня, з сімнадцятої вечора до двадцять третьої ночі. У цей час необхідно зменшити використання більш енергоємних побутових приладів. Щоб заощадити на використанні приладів, потрібно змінити підхід та час використання найбільш енергоємних з них. Електрична підлога три цілих вісім десятих кіловата на годину. Зменшити використання, вмикати після двадцять третьої нуль нуль. Бойлер два з половиною кіловати на годину. Нагрівати бойлер на середньому режимі до п'ятдесяти п'яти градусів. Включати прилад з двадцять третьої нуль нуль до восьмої нуль нуль. Електрочайник дві цілих чотири десятих кіловата на годину. Підігрівати воду у чайнику рівно стільки, скільки треба на цю мить. Бажано використовувати газову плиту. Пральна машина два цілих три десятих кіловата на годину. Прати білизну в режимі швидкого прання, який триває тридцять хвилин. Пилосос два з половиною кіловата на годину. Змінити звичайним віником. Обігрівач два з половиною кіловати на годину. Вмикати після двадцять третьої нуль нуль, коли споживання електроенергії значно зменшується. Чим більше ми зекономимо електроенергії, тим менше буде аварійних відключень. Збережемо разом кіловати, Дніпро та Україну.